У лавах богів війни поповнення. Право носити офіцерський кашкет і командувати артилерійським взводом здобув тридцять один студент і магістрант Черкаського національного університету. З-поміж них двоє дівчат. Упродовж двох років вони, окрім основної спеціальності, опановували ще й військову на відповідній катедрі у Сумському держуніверситеті. Успішно склали іспити та отримали звання молодших лейтенантів запасу. А погони їм сьогодні урочисто вручали в Альма-Матер.
Вивчали тактику ведення бою, будову і використання гармат, військову топографію, управління артпідрозділом, а ще царицю наук математику, яка гуманітарію прийшлася не до смаку, розповідає про своє курсантство магістр-історик Віталій Лихочас. Каже, готовий застосовувати набуті знання на практиці. Свій вибір зробив свідомо, і якщо батьківщина покличе, стане в стрій, як це зробили двоє хлопців з його навчального взводу. Вже півроку вони добровольцями воюють в зоні АТО.
Так, у нас проводилися стрільби, ну, вони є за нормами. Їздили на полігон, стріляли з автомата Калашникова і так далі, здавали нормативи.
А з гармат?
Ну, на даний момент з гармат у нас тільки в Україні два полігони, де можна так <laughs> зробити постріл.
Тобто серйозної такої практики артилерійської не було?
Ну, так, ну це військова кафедра цього передбачити фактично не може, бо це все великих коштів коштує.
Оксана Шапран також навчається на історика, а тепер ще й артилеристка. Про військову кар'єру не мріяла, але не шкодує, що здобула ще й такий фах. Зайвим, каже, він не буде.
Ну, зазвичай дівчата так цим не займаються, ну, проте я подумала, що кожна жінка також повинна себе реалізувати в цій сфері, ну, не, не лише в цій, але що для дівчини це буде добре, так як ця професія, ну, на даний момент для мене вона близька, і я думаю, що вона зможе дати мені ось цю реалізацію своїх внутрішніх бажань.
Плануєш продовжувати?
Ну, в подальшому я не проти займатися так військовою справою і, в принципі, як варіант професії це може бути.
Тобто Вручав офіцерські погони своїм студентам і магістрантам очільник Альма-Матер Олександр Черевко. Відзначив, що їх вибір правильний, а місія почесна. В свою чергу начальник військової кафедри Сумського держуніверситету подякував керівництву Черкаського вишу за військово-патріотичне навчання студентів.
Гудиму Максиму Вікторовичу. Я хотів би звернути увагу, що це звання вам дає більш широкий спектр по трудоустрою в нашому житті. Ну і ті навички, які ви здобули, навчаючись на кафедрі військової підготовки, вони вам допоможуть по житті.
Станіслав Шемет, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.